Слава Україні!
Ну, еще силы есть кричать.
Я вас вітаю всіх з завершенням чемпіонату. Ви всі великі молодці, ви всі великі переможці. Давайте спершу поаплодуємо перед нагородженням вашим тренерам, бо вони роблять для вас велику справу. Також давайте поаплодуємо вашим батькам, котрі ря- поруч та підтримують вас. Давайте поаплодуємо тим, заради кого ми можемо сьогодні проводити е, ці матчі, Збройним силам України. І так, нагороджується кращий захисник Ф К «Скіфи» місто Павлоград Гучіхін Олексій. Оплески. Нагороджується кращий нападник У Ф К «Парус» місто Дніпро Ярошенко Тихон. Молодець, вітаю тебе. Нагороджується кращий гравець Ф К «Скіфи» місто Павлоград Клємєнтьєв Даніїл. Нагороджується кращий гравець У Ф К «Парус» місто Дніпро Жажулов Гліб. І нагороджується переможець фестивалю Дніпропетровської області з футболу серед команд дві тисячі тринадцятого року народження першої ліги Ф К «Скіфи» місто Павлоград. Оплески хлопцям!
Ура!
Вітаю. Стой, стривай, стривай, стривай.
Даня! Дай своей маме. Самое главное, чтобы не упало.
Держу.
Оплески хлопцям!